Вітаю, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, як префікси, які ви бачите перед собою, змінюють зміст слів. У нас буде домашнє завдання, буде цікаво. Мене звати Леся і empezamos lección número 71. Друзі, на відміну від префіксу des, про який я вам розповіла на попередньому уроку, префікс in більш притаманний саме прикметникам. Тому ми зараз разом вголос будемо читати нові прикметники. Activo, capaz, coherente, cómodo, dependiente, digno, exacto, formal, mortal, necesario, sincero, útil. А тепер, друзі, додаємо префікс in і утворюємо нові прикметники з протилежним значенням. Inactivo, incapaz, incoherente, incómodo, independiente, indigno, inexacto, informal, inmortal, innecesario, insincero, inútil. Друзі, окрім прикметників, є декілька дієслів, як то, наприклад, cumplir та incumplir, виконувати або не виконувати, але більшість дієслів з префіксом in утворюються саме від однокореневої форми прикметників з префіксом in. Друзі, будь ласка, одразу поставте вподобайку і рухаємось далі. Деякі іменники теж будуються від прикметників з префіксом in. Читаємо разом вголос деякі з них. Capacidad, dignidad, seguridad, sensibilidad. Друзі, ви, напевно, звернули увагу, що всі вони мають однакове закінчення і мають жіночий рід. Про це є окремий урок з окремим, окремим і дуже корисним правилом. А зараз ми додаємо префікс in і утворюємо нові іменники з протилежним значенням. Incapacidad, indignidad, inseguridad, insensibilidad. Друзі, а тепер ми розглянемо декілька прикладів прикметників, які замість префіксу in отримують інші його варіації. Йдеться про прикметники, які починаються на певні літери. Почнемо з прикметників, які починаються на літеру L – legal. Аби сказати нелегальний, друзі, ми додаємо префікс «і», і у нас виходить ilegal. Legal, ilegal.
Так само прикметники, які починаються на літеру R, responsable або real, отримують префікс ir. І у нас виходить irresponsable або irreal. Тобто в іспанській формі в негативній у нас пишуться ці слова irresponsable і irreal з двома літерами R. І, друзі, ще один приклад. Йдеться про прикметники, які починаються на B або P. Posible або puro. Перед такими прикметниками ми додаємо префікс im. І у нас виходить imposible, impuro. На домашнє завдання, друзі, ви маєте перекласти наступні речення за використанням дієслів і прикметників з попереднього і з сьогоднішнього уроку. Нагадаю, що на попередньому уроку ми з вами вивчили пари дієслів з позитивним і негативним значенням, тобто мається на увазі з протилежним значенням, і дієслова, які ми утворювали за допомогою префікса des. А також прикметники цього уроку, які ми утворювали, прикметники з протилежним значенням за допомогою префіксів in, і, ir, im. Отже, прочитаємо речення. Мене дуже втомлює моя робота. Після роботи ми відпочиваємо вдома. Я маю розморозити рибу на вечерю. Друзі, словниковий запас і стійкі словосполучення ви маєте вживати тут з усіх попередніх уроків, які ми з вами проходили разом. А от дієслова, як втомлює, відпочиваємо, розморозити, все це з попереднього уроку за використанням позитивних і негативних форм, тобто стверджувальних і негативних за допомогою, які ми утворювали за допомогою префікса des. Тобі треба зарядити телефон. Друзі, дієслово cargar, окрім завантажувати, перекладається також як заряджати, зарядити телефон, наприклад. Я не знаю правил цієї гри, вони мають скасувати свої плани, діти не слухаються вчительку. Це все у нас з попереднього уроку. А тепер, друзі, переходимо до прикметників. Цей диван незручний. Мій друг дуже послідовний в своїх рішеннях. Україна – незалежна країна. Це офіційний документ. Я щира, коли кажу, що цей урок дуже корисний. Друзі, тут у нас в одному реченні три, і я впевнена, що ви зможете їх правильно перекласти. Цей дядько безвідповідальний, це нелегальна робота, це чисте мистецтво. Друзі, будь ласка, напишіть мені свої переклади в коментарях після уроку. І якщо у вас залишились якісь питання, так само ставте, будь ласка, їх в коментарях, я залюбки буду відповідати. Друзі, я дуже сподіваюся, що цей урок ви зможете оцінити не тільки коментарями, питаннями, вподобайками, а також підтримкою цього каналу на PayPal в описанні. Бажаю вам успіхів і міцного здоров'я!